Продовжуємо нашу традиційну рубрику про перейменування вулиць в Ірпені. Сьогодні поговоримо про вулицю, яку назвали на честь Миколи Сингаївського. Отже, Микола Сингаївський – відомий український поет, прозаїк, публіцист, автор понад 25 поетичних збірок та 27 дитячих збірок. Чим же ж відомий Сингаївський? Я думаю, що пісню «Чорнобривці насіяла мати» знають усі, і дорослі, і діти. Ця пісня сильна своїми емоціями, вона викликає і сміх, і сльози. І, власне, тому вулицю в Ірпені, яка межує з парком мами, було названо на честь Миколи Сингаївського. Бо в своїх творах він возвеличував дитинство і материнство. Про те, що ці дві речі є нерозривними, взаємопов'язаними, про те, наскільки важлива роль матері в житті кожної дитини. Отже, власне, тому з такою прив'язкою до парку мами одну з вулиць Ірпеня було названо на честь Миколи Сингаївського.